Темні постаті мешканців дивляться на сірий пошкоджений будинок. Чимало нині таких багатоповерхівок у Краматорську. Поряд із будинком такі ж темні стовбури дерев, однак вирізняє їх зелене листя. Ще одна яскрава деталь, яка привертає увагу – синьо-жовтий прапор на фасаді. Так бачу картину «Повернення» художниці Вікторії Гончаренко, яка залишається у Краматорську та продовжує творити. Мене звуть Ірина Мартинова, ви слухаєте подкаст «Нариси про Донеччину». І у цьому епізоді розповім про двох художниць, які посеред війни та вибухів віднаходять спокій у мистецтві. З Вікторією Гончаренко ми познайомилися рік тому. Тоді я була у відрядженні у Краматорську. Її картини з циклу «Містичні істоти України» виставляли в одному з просторів міста. Пам'ятаю, що я хвилювалася, аби встигнути на виставку, адже вона вже завершувалась. Тоді планували зробити із Вікторією інтерв'ю, аби розказати її історію та показати творчість. Та виставку продовжили до Геловіну, адже там були і відьма, і домовик, і мавка, і інші містичні істоти, які так підходять до цього свята. До повномасштабного вторгнення у Краматорську Вікторія мала свій бізнес – магазин з продажу пам'ятників. Художньої освіти у неї не було. Вікторія малювала для себе, коли приходило натхнення. Зробити власну виставку її вмовили друзі, бо бачили картини. За 2 тижні до Великої війни мисткиня домовилася про експозицію з Краматорським музеєм. Проте повномасштабне вторгнення змінило плани та життя.
Сначала, ну, я просто с ума сходила.
Спершу я божеволіла, місто спорожніло.
Город опустел.
Воно мені почало нагадувати Радянський Союз у найгіршому прояві.
Город мне начал напоминать Советский Союз проявление.
Все позачинялося.
Все позакрывалось.
Взагалі всі друзі поїхали. Я не знала, чи їхати, чи ні.
Вообще, все друзья уехали.
Раніше у мене була своя компанія.
Я не знаю, то ли уезжать, то ли не уезжать.
Ми їздили на велосипедах у Святогірськ, Білокузьминівку.
Ну, раньше как-то у меня была своя компания. Мы на велосипедах
Потім я у Карітасі займалася з батьками, у кого діти з аутистичним спектром.
Потом я в Каритасе с родителями, у кого
Там ми малювали. У мене був свій бізнес. Це дуже важливо. Я мала свій магазин.
мы рисовали.
Мені спочатку було дуже складно.
У меня был свой немаловажно, у меня был свой магазин.
Місто спорожніло, і я ніби залишилася на самоті.
Мне первое время было очень сложно.
А зараз у мене з'явилася робота, нові друзі. І ті старі теж нікуди не поділися.
Просто город опустел, и я вот в одиночестве.
Ми також спілкуємося.
Ну, а сейчас, да, сложно.
Життя ніби уладналося. Треба жити саме в цих умовах.
Жизнь же не поставишь на паузу.
Так, складно. Життя не поставиш на паузу.
У нас потом война закончится, будем жить Життя идет, в этой жизни тоже хорошего.
Коли війна закінчиться, житимемо краще. Життя йде. І саме у цьому житті теж є багато хорошого.
Вот я сейчас иду в парк.
Ось я зараз іду осінь у парку.
Просто обалдеть.
Неймовірна осінь.
Потім можна малювати. От виставка у мене буде, я обов'язково закінчу її. Теж добре. Потім у мене на роботі чудовий колектив. Ми там збираємося і сміємося. І це теж життя. Потрібно знаходити щось хороше у звичайних речах. Не лягти ж і не вмерти.
Хорошее, ну, в обыденных таких вещах.
Так, війна. Так, складно, але ми живемо.
Ну, не лечь же, не умереть. Ну да, война, да, сложно, но мы живемо.
Тоді, у 2022 році, Краматорськ порожнів. У місті зачинялося багато крамниць. Люди масово виїжджали власними автівками чи залізницею. Вікторія залишалася та продовжувала малювати на всьому, що ще мала у запасах. Також, як полотно, використовувала і коробки з-під піци. Аби відволікти себе від новин та вибухів, Вікторія почала малювати містичних істот.
Я как бы, ну, начинала, мне несколько работ было про войну. Мне что-то хотелось
Я починала, у мене кілька робіт було про війну. Мені чомусь хотілося, але війна не моє. Хотілося відволіктися загалом. І я першу роботу намалювала домовика, потім мавки були, відьма. А ще мене спонукала пісня. Є така «Хай тобі враже все, що відьма каже». Намалювала відьму. І потім воно пішло, пішло, пішло. Мені спочатку хотілося міфічні істоти Донеччини. У нас цих істот практично саме цього району немає. Був домовик, відьма якби не вважається особливо нашою. Потім у Донецьку Шубін, і то мені прилетіло. Шубін – це російська істота. Хто його знає, чи російська. І я тоді полізла шукати у мітології Заходу та центру України. Загалом цих істот там дуже багато. Є досить цікаві. І так потроху я почала малювати, малювати. Це дуже відволікло мене від прильотів, від війни. А тоді ще було дуже страшно, незрозуміло, що нас чекає. І зараз незрозуміло, що на нас чекає. А тоді це було дуже складно, бо там хтось говорив, що вони вже тут, вони там щось прорвали. Ось, а мене малювання відволікало. Так людей відволікало. Говорять, ми заходимо на твою сторінку і дивимося, що ти там намалювала. І я ще додавала цікаві тексти. Мені казали, ти нас надихаєш, малюй далі.
Я еще добавляла тексты интересные. Вот, говорит, ты нас вдохновляешь, давай малюй дальше, в общем-то.
Першу виставку, яка мала відбутися до початку повномасштабного вторгнення, організували у 2023 році в просторі одного з благодійних фондів. «Хранителі часу» – серія робіт, в якій птахоподібні істоти оберігають певні явища та предмети, як от дощ чи ключі. Для створення картин Вікторія використала олівці та пастель, а також вирізки з газет та буклетів, з яких робила аплікацію. За рік відбулася виставка «Містичні істоти України». Нині Вікторія готує третю серію робіт, у якій планує зобразити війну та прифронтове місто таким, яким відчуває і бачить. Деякі картини можна знайти на сторінці художниці у Фейсбуці. У роботах про війну завжди є місце для надії, повернення людей до рідних осель, розквіт міста та світло у вікнах темних будинків.
Сложно мне и дается почему-то, если вот эти первая выставка у меня как бы быстро я их рисовала, то военные это как-то мне сложновато.
Складно мені дається чомусь. Якщо першу виставку я дуже швидко малювала, то військово важко. Я хочу показати, я ж не військова і не розуміюся, як я сприймаю війну, її початок, мої роздуми їхати чи не їхати.
Я хочу именно показать, я ж не военная, я не понимаю там. Я хочу показать война именно вот как я воспринимаю.
Хтось каже, ви залишаєтеся, ви тут ждуни.
Вот начало,
Ось ці у нас були переживання загалом, потім перші прильоти.
потом первые прилеты.
Тобто війна і я у Краматорську.
Вот чисто война, вот чисто как бы я в городе Краматорске.
Війна очима звичайної людини.
Война глазами, ну, обычного человека.
Друга героїня подкасту Анна Горлова. Теж із Краматорська і також малює. Вона каже, що творчість завжди була присутня у ній із самого дитинства. Можливості чистого аркуша вабили та надихали мисткиню. Мабуть, найбільш впізнаваний нині серед її робіт – чудернацький птах із довгим та гострим дзьобом на прізвисько Птиць. З ним пов'язані різні сюжети, які передають емоції та реакцію самої Анни на події, що трапляються з нею або її знайомими. Наприклад, ранкова кава після безсонної ночі через ворожі атаки. Анна зізнається, що не завжди так активно займалася творчістю. Найбільше відчула потребу напередодні війни під час подій Революції Гідності.
Був коли Майдан, якраз от ніч була, коли от саме така жорстокий такий розгін, і ми сиділи, дивились трансляцію, я зрозуміла, що мені щось потрібно робити, я просто взяла, ну, тканина була, і просто я ось хронік Нарнії там сиділа, малювала, ну, наволочки на подушки малювала, ну, так якось стрес давала. Потім я зрозуміла, що це от, в принципі, ну, якісь такі, спробувала футболки розписувати, коли у нас акрилові фарби так в більш вільному доступі якось там з'явилися, побачила таку техніку, я шила джинсові сумочки і там, ну, малювала там якісь там то сови, то вовки, там, ну, там то, що там дитині там хотілося, там, чи ще комусь там на подарунок. Ну, саме така от якась штука, там, то футболки розписувати, ну, не саме там холсти, там, якісь там картини. А потім це почала там олівцем <laughs> згадувати, як воно, ну, навіть так собі там думала, так, нам треба розвивати, як воно є, нам треба якось згадувати, трошки себе заставляла, трошки щось, якісь, ну, вправи ніби кожного дня робити. Потім почалась повномасштабна, ми виїхали. Ну, якось так після, ми в 14-му ми тут пересиділи, а вже в 22-му, ну, дуже сподівалися, що все ж таки нічого не буде, коли от вранці прилетіли перші ракети, коли ти прокидаєшся і все, розумієш, ну, цей кошмар, який ти думав, просто там молилися і дуже сподівалися, що цього не буде, коли вже перші ракети. А до того 2 дні, мабуть, ну, жорсткий такий тиск, такий якийсь внутрішній, щось таке відчувалося, як от щось буде погане. І коли ото воно почалося 24-го вранці, ну, то зрозуміло, ось воно. Ну, ми швидко зібрались, до останнього не вірили, тому навіть сумки нічого не збирали, ніде нічого там не думали, куди їхати, просто от зібрались за 2 години, виїхали.
Спершу Анна разом із родиною виїхали до міста Стебник на Львівщині. У перші місяці художниця відчувала, що не може малювати. Каже, то був артблок, тобто стан, коли митець втрачає натхнення чи бажання творити. Тоді Анна мала думки, навіщо це робити? Не розуміла, як можна малювати, коли світ розсипався на друзки. Зрештою, повернутися до творчості спонукав ярмарок на підтримку Збройних сил. Серед того, що продавали, були футболки з невеликими вишивками. Анна запропонувала зробити розпис на одязі. Для мисткині це була благодійність. Однак її відомий чудернацький птиць народився пізніше, на Київщині, куди родина перебралася з Львівщини.
Там же так потрошку просто маленькі холсти такі, ну, в мене є, в принципі, фотографії, маленькі такі, там 15 на 15, просто такі, ну, як ніби фанерка така ґрунтована. Просто от також я розумію, що щось, мабуть, треба робити, щось треба це от якось так, ну, зрушати з місця той блок. І почала просто на цих маленьких там то пташки якісь там, то щось. Оцей персонаж, це персонаж в мене, це не просто птахи, це один персонаж, ну, головний ніби. Його звуть Птиць. Це ми з дочкою його придумали саме от у Вишневому, у Київській області. Ну, і ніби, трошки ніби, як, ну, персонаж чумного доктора, але, ну, лікаря. Але це, ну, птаха така от, я не знаю, всі кажуть, що це вона на мене схожа, що це уособлення, ну, мабуть, це моє якесь альтер-его. Перша велика картина з ним з'явилась, коли ми, саме такий жорсткий обстріл був, і там ракети, і просто от було не просто, що вони там, ну, десь щось бахнуло, десь щось там збили, а що ми сидимо там у ванні з чоловіком і з дочкою втрьох, і ми чуємо цей свист. І свист, він наближається. Знаєте, як в фільмах про Другу світову, коли от люди от у окопі десь там сидять, там військові, і цей свист, і вони такі раз і пригнулись. І от ми так втрьох, от так моментально, то той свист, він наближається, а ти не знаєш, куди він прилетить. І такі оп, нагнулись, і от ми зрозуміли, що так гучно і так страшно ще не було ніколи. І я намалювала такий птиць сидить, і я розумію, от ми ховаємось, деяка була тої картини, ми ховаємось, ну, ми сидимо в ванні в цій, ну так, там дві стіни ніби є. Але ж, ну, якщо ракета там, чи, ну, це ж ні про що, це просто скалки там з вікон не посипляться на нас. І ніби в мене такий образ такий виник, як пташка, яка сидить в картонній коробці, і коробочка така потрьопана, така дірява трошки, в неї якісь там такі плакатики вона намалювала собі якісь надихаючі там. В неї там, ну так, в неї там кружка кави, телефон, вона сидить з телефоном, дивиться, зайчик там такий з нею, там м'яка іграшка, вона така сидить в пледику, ну, така перелякана і не знає, що буде. І оце от, мабуть, от птиць почався саме з цієї картини.
Анна малювала пташок ще зі школи. У неї з подругою були хвилясті папуги – хлопчик та дівчинка, які вміли розмовляти. Разом дівчата малювали різні сюжети з птахами, які спілкуються між собою. Це було на кшталт сучасних коміксів. У Краматорськ Анна повернулася з родиною у 2023-му. Сидіти без діла художниця не хотіла, тож запропонувала одному з хабів, який влаштовував майстерки, те, що вміла – навчати розписувати футболки. Та коли у просторі побачили її картини, то запропонували зробити виставку. Спершу Анна відмовлялася, бо не мала достатньої кількості робіт на полотні і сумнівалася, адже вона не професійна художниця, щоб виставляти картини. Проте її переконали слова одного з волонтерів.
Потім один там чоловік був, він сказав, волонтер також, він каже, от я дивлюсь на ці малюнки твої, ну, картини там, малюнки, і каже, ніби там нічого такого немає, але щось таке от за душу торкає, щось таке тепле є. І оце спрацювало. Я зрозуміла, що якщо хоч одній людині, хоч одній, от воно просто щось принесе у серце, то воно того варте. Ну, я вже кажу тим людям, хто організовував, кажу, давайте хоч мені трошки дайте часу, хоч кілька тижнів, щоб я хоч домалювала ще щось, бо тут нема чого там виставляти. Як дату вибирали, того чоловіка в армію забирали, він каже, ну от я до 29-го їду, можеш до 29-го. В общем, ми зробили 25-го. Ну, одна там, до речі, одна з картин, там був їх з напарником портрет, ну, як ніби там зробили ніби відкриття, от, ну, іменно того портрету, саме коли там виставка починалася, і, ну, то що дивно, а просто за серце так торкнуло, що коли зняли ту хустку, яка була накинута, і дорослий чоловік, 45 років, багато що пройшовши у житті, він просто плакав, він вискочив там з кімнати, той вискочив, да, з зала, там, де виставка була. Ну, настільки то його торкнуло. І мені це дуже приємно, тому що потім в нього було поранення важке, а потім ще через якийсь час він під Часів Яром, він зник безвісті.
Нині Анна готує другу виставку. Спершу художниця робить замальовки олівцями та лінерами. Каже, що працювати такими інструментами їй подобається найбільше. Далі переносить сюжети на полотно акриловими фарбами. На створення нових картин Анна надихається прогулянками парком, де й робить нариси. А ще у Краматорську проводить майстерки з розпису на одязі та чашках, де відвідувачі занурюються в атмосферу творчості та на деякий час можуть забути про негаразди.
Люди, ну, прийшли, і, ну, це, знаєте, таке було Просто от відчуття, коли от багато якихось там негараздів там в житті, ну, у мене там особисто відбувалось. А тут прийшли люди, от вони, ну, хтось там з дітками, ну, такими більш дорослими, кілька дітей. Взагалі, основна маса – це дорослі люди були. І вони сидять, як діти, вони ті футболочки, там щось та жінка там метелика там малює, хтось там котика, хтось іще щось там, дівчинка там військова там була. Вона також там собі там на термобілизні там котика сиділа, малювала. І просто от ти розумієш, що от люди зібрались, і так, війна йде, і все, і ми живемо в фронтовому місті, але люди якісь отримують такий заряд позитиву. У людей є різні обставини, вони мають залишатися, і в них є якась потреба от через цю, не знаю, арт-терапія така своєрідна, щось одержувати, якусь підтримку, якесь натхнення, як сидять там, спілкуються. Ну просто навіть, ну, декотрим людям повиїжджали багато друзів, і їм просто ні з ким навіть спілкуватися. Але вони можуть прийти на такі заходи, і вони щось спільне роблять, і воно поєднує. Вони в той самий час вони щось спілкуються. Ну, а творчість, вона, ну, взагалі для там якогось негативу, там, якихось негараздів, ну, багатьом людям це допомагає.
Проводить майстерки у Краматорську і Вікторія Гончаренко. Разом із місцевими жителями та переселенцями, які знайшли прихисток у прифронтовому місті, розмальовують камінці, виготовляють будиночки та інші поробки.
Я как бы посмотрела идею в интернете.
Я подивилася ідею в інтернеті. Там дві дівчинки розмальовували камінці і бігали містом, розкидували їх та фотографувалися. І ми стали фарбувати камінці, а потім розкладали спочатку по соцмістечку, а потім і в інших місцях. Ми кілька разів збиралися. У старому місті я їздила з друзями, там ще розкладали. Це дуже цікаво. Найскладніше було знайти потрібні камінці, але це я взяла на себе. Тому що сказати, аби прийшли зі своїм камінцем, дуже складно, бо люди принесуть півцеглини. Я знайшла камінці і, аби не втрачати час, вдома їх усі загрунтувала фарбою. Вони висохли, я принесла, і люди вже акриловими фломастерами розмальовували камінці. По-перше, яскраво вийшло. По-друге, ми насміялися, наспілкувалися. Загалом дуже добре вийшло. Потім ходили містом, розкладали ці камінці, фотографувалися з ними. Дуже класно загалом. Потім ми робили будиночки. Теж зробила заготовки та навчила, як робити віконця. Також, по-перше, будиночки у всіх різні вийшли, а по-друге, багато переселенців, хто втратив домівки. Пташок ми ще робили. Теж весело було. Люди відволікаються, тому що війна і сидіти вдома, і дивитися новини, що все пропало, це загалом страшно.
Пропало, ну, это как бы, в общем-то, страшно.
Крім того, Вікторія Гончаренко та Анна Горлова фотографують Краматорськ. Світлинами міста діляться на сторінках у Фейсбуці. Художниці сподіваються, що їм не доведеться кидати рідний Краматорськ. Вони залишаться у домівках, продовжать творити, надихати та допомагати людям своєю творчістю.